Біля кладовища дуже старого, йому десь років двісті. Ніхто до цього часу ще його не чіпав і могили не розрушав.
В місті Дніпродзержинську, да?
Ну, тільки металісти ото крали метал потрошку. З- Значить, десь в кінці зими чи на початку весни цього року поставили ось оцей вагончик. Я до них підійшов, зразу сказав, що не можна розрушати, не можна розрушати могили, тому що це уголовно карно е, наказуєме діяння.
Московський патріарх.
Мені священник сказав, що ні, ми не будемо, ми тут з краєшку будемо знаходитися і е, могил не будемо рушити. Вчора я йшов, проходив через кладовище і подивився, побачив, що виритий цоколь, яма під цоколь для церкви. Я зреагував, значить, подзвонив в міліцію, вони вчора ночі приїхали вже, зареєстрували цю заяву мою і пообіцяли діяти. Ну а зараз ми підійдемо, подивимося на цю яму, яку вони вирили. Тут могили.
Як розумію.
Це бувше, воно дуже старе, тому тут могил майже не видно. А далі от видно от пам'ятник, там хрест, он далі видно.
Ну, воно ж видно. Воно видно, могилка старенька. Пан Юрій, воно ж могилка, дивіться, це ж могилка.
Да, от могилка, от могилки кругом.
Це могилка.
Просто що вже час.
Старі могилки. Сереж, покажи.
От це дії Української православної церкви Московського патріархата. Зараз воно закрите, але згідно закону на місці закритих кладовищ можна тільки робити парки, але ніяких будівель, нічого тут не можна.